Next day it's not enough, it goes un, deux, trois. Comme ci, comme ci, comme ça, one day I feel so high. Next day I wanna
Всім привіт! Ось такого ми прикупили красавця. Вже Т-40 не буде на цьому каналі, то ось такий Мтз 50 стандартний. Д50 на ньому стоїть. Оголовка Мтз 80. Розподільник вже винесений наружу. Промежутка, коробка, мост Мтз 50. Ну, тут почти в оригіналі все. Передок не сюди. Ось наші переробки. Під дозатор. Ось так зробили, приварили. Ось так. І із цієї тяги приварили. Із, точніше, та, що оце тут стояла. Одне ухо отпиляли тут. І приварили, і припиляли, отпиляли одне ухо і приварили одне. А друге ось сюди закріпили. І ось так вийшло. Ну, треба ще упори переробити, щоб воно то, що дуже круто повертає. Поставили ледовські фари наверх. Ну, я вам скажу, що літом ми будемо ставити ЄМЗ кабіну велику, тому що ця, ну, зараз покажу вже двері, не той. Всюди наглядно показано. Ось сюди. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Решета. І немає смислу її робити. Лучше поставити велику кабіну і не мучитися. Поставили ми 190 акумулятор. НШ-10 тут стоїть, якщо я не ошибаюсь. Ну да, наче. Сьогодні ми виїхали дискувати гній. Ось такі у нас диски. Навіска тут ЄМЗ. Ось така. Так, що ще? Ось такі фари тут. Так, стартер був через переходну плиту пускача він був. Ми переробили напряму, тому що ну, так надо, батько сказав, то що погано запускається. Ось таке. Зробили поки що все временно. Ми не думали зразу, а тоді як подумали, що скільки з неї мороки, так лучше велику кабіну поставити. Ну, тут бардак. Постав я музичку. Ну, коли стоїш, так ото скучно буває, так. Ото й поставив. Як стоїш, так, педаль. Сцеплення нам дуже не нравится. Ну, там ми будемо перероблювати вверх-вниз, щоб вона ходила. Я ж кажу, ось сюди. Ч-ч-ч-ч. Ну, тут капець.
Дірки в полу, ну, самі поміняєте, не камільфо. Переробили під Мтз 80, откидний руль. Ну, зараз не продемонструємо. Ось таке дійство. Що ще вам розказати? Ну, я ж кажу, промежутка Мтз 50. Циліндр сюди, все сухеньке. Ось таке. Ось такий апаратик. Ну, зараз будемо. Покажу в роботі. Так, сейчас. Там нейтрально. Давай.
Мене не надо.
Та тебе й не видно. Давай, заводь. Як часы. Бачите, і диму немає. Все по красоті. По красоті. Ось такий апаратик у нас буде. Він, ну, все по ньому зроблено, що можна. Тільки один мінус, що шоста передача буває, вибиває. Так от то трохи мінус. Я дев'ятою як, йо-майо. Оце ж газу дав. Дев'ятою. Ми оремо, орали на ньому сою. Ми будемо ним тягати двокорпусний плуг, ну просто, як сказати, смысл есть, ну просто менша нагрузка на коробку, на мотор, на все легше. Ми краще будемо швидше ходити, чим оце. Будемо швидше ходити, чим більший захват. Ну, ось такий гноєць. Тут ми зимою були розтрусили, поки время було і час. Шостою передачею. Шостою передачею ходимо.
Забивається трохи. Ну, пішов. Ось таку картину ці диски роблять. Це диски з лущильника. Ну, оце таке. Ось такий апаратик. Ми його тоді покрасимо. Усе зробимо в лучшому виді. І він оце, хазяїни казали, вони купили Мтз 82 і казали, що набагато менше бере оце, цей брав. Д50 менше трохи бере. Той, наче 25 на оранці, а цей 20. Ну, він низькооборотистий. Ну, була можливість і взяли. Ось таке діло. Можна б кинути пару грузиків. Ми, кроме дисок, нічого важкого не піднімаємо. Оце таке.
Next day it's not enough, it goes un, deux, trois. Comme ci, comme ci, comme ça, one day I will so high. Next day I wanna come singing. Ooh la la, comme ci, comme ci, comme